Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус немовби відповідає нам про те, в чому є такий секрет Його, Його сили, Його здатності творити чудеса, всього того, що Він робить, все те, що, що так теж захоплювало інших людей, Його зцілення, яке Він здійснював, воскресіння з мертвих інших людей. Звідки ця, ця міць, звідки ця сила в ньому? І він сьогодні якби теж говорить, що не я сам, не можу я сам від себе робити нічого, не можу сам від себе робити нічого. Якби Ісус хоче сказати, що це, ця сила не є від Нього, що ця сила є від когось іншого. Хто ж є тим, хто, хто дає йому цю здатність, цю міць? Тим, про кого Ісус сьогодні говорить, і в цьому уривку Євангелії ми сьогодні дуже часто чуємо це слово, це слово «Отець». Це його Отець, Отець Небесний, якого Він прийшов, каже Ісус, я прийшов, щоб виконати волю Отця. В іншому місці каже, моя їжа – це є виконувати волю Отця. Якби Ісус, котрий отримує місію від свого Отця. Це не означає, що Ісус є кимось меншим, бо ми знаємо, що, що Він є також особою Пресвятої Трійці, так? Три особи Пресвятої Трійці, один Бог в трьох особах. І також навіть і сьогодні в Євангелії ми чуємо про те, як, як Ісуса переслідували, власне, через те, що Він робив себе рівним Богові, рівним своєму Отцеві. Але одночасно Ісус, як син свого Отця, якби відчуває, що, що це є його місія, що це є його завдання – виконувати волю Небесного Отця, який його вислав у світ, який доручив йому цю місію спасіння кожного з нас. І тому він каже, що я сам від себе робити не можу нічого. Я не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав. В цьому є такий, в цьому, власне, був такий секрет, можна сказати, цієї міці Ісуса, цієї здатності творити те, що Він міг робити, творити чудеса. В цьому був, був секрет, власне, місійної діяльності Ісуса. Цій єдності з Отцем, постійній єдності, в якій Він перебував. Можна сказати, що Ісус так якби не, не робив лише того, що хотів сам, але, власне, відчував, що виконує волю Отця. Брати і сестри, це також є секрет і, і нашої міці, секрет того, тої здатності бути християнами.
Цікаві слова, які потім Ісус також каже в іншому місці, що якщо ви вірите в мене, то ви будете робити такі самі діла, як я роблю, а навіть більші. Так казав Ісус, так, так в цій же самій Євангелії від Йоанна казав, якщо ви вірите в мене, ви будете робити такі ж самі діла, як я робив, а навіть і більші. І можемо сказати, що Ісус був Богом, так? Ісус є особою Пресвятої Трійці, Він міг робити ці чудеса, Він міг зцілювати, Він міг воскрешати з мертвих, але людина не в змозі робити так, як Ісус. Хоча знаємо, що в історії, в історії церкви багато було таких чудес, і є сьогодні таких чудес, різних зцілень, навіть воскрешень з мертвих. І це якби здійснюються ці слова, які казав Ісус, що ви будете робити ті самі діла, які я робив, а навіть і більші. Але тоді, коли також це в змозі будемо робити, можемо робити тоді, наскільки теж ми, як Ісус, є в єдності з цією волею нашого Небесного Отця. Наскільки нашою, можна сказати, їжею щоденною є виконувати волю нашого Небесного Отця. І це, звичайно, вже не є так просто, так, розпізнавати цю волю, яку Бог мені дає, до, до чого мене запрошує, через своє Слово, через Святе Писання, через церкву, яка мені дає світло на кожний мій день, запитувати, що, Господи, Ти бажаєш для мого життя, як би Ти на моєму місці вчинив, як би Ти здійс, що би Ти діяв, в який спосіб на моєму місці, а і також, власне, цією волею жити. Тому що церква нам теж каже, що в нас, в нашому житті ми можемо зустрічатися з такими перешкодами, з тим, що нам якби не дозволяє цю, цю волю Бога розпізнати або її виконувати. Так? З таких найбільших це три перешкоди, це, власне, диявол, який є таким найбільшим ворогом Бога і нашим ворогом, який хоче нас якось відвести від цієї єдності з нашим Небесним Отцем, з тим, щоб розпізнавати і, і виконувати волю Небесного Отця. Цією другою перешкодою це є світ, в якому живемо, і він самим собі не, не означає, що є все поганий, але ж в якому, який також, в якому також можемо зустрічатися з, з чимось, що відводить нас від, від волі Небесного Отця. І, і третьою перешкодою це є ми самі, це є наше серце, це є пожадання, які є в нашому серці, які також можуть нас, нам заважати, якби виконувати волю Отця. Але Ісус нам сьогодні каже, що, що ми можемо робити такі самі діла, як Він робив, такі самі діла, як Він робив. Якщо дійсно в нашому житті є така сама єдність з Отцем, як це було в житті Ісуса. Якщо ми не робимо таких самих діл, можливо, іще багато нам дійсно прямо є того, щоб прямувати до цієї єдності з Небесним Отцем. Ми просимо теж сьогодні Господа, власне, про ту благодать для нас, про ті необхідні для нас сили, щоб ми розпізнавали волю Отця для нас, для нашого життя, для нашої щоденності, щоб ми бачили, розпізнавали це світло, яке Господь нам дає, також, щоб ми мали ці сили прямувати і виконувати цю волю Отця, так як це робив Ісус, котрий, щоб ми вміли сказати, що моя їжа – це є Господь, це є ця єдність із Ним, а тоді це буде чинити нас здатними жити і робити ті діла, які робив Ісус, а може навіть і більші, так як і Він сьогодні нам про це в іншому місці Євангелії про це нам каже. Амінь.